Цієї збиральної кампанії 2025 року наша область втратила, ну, пшениці на корню 82 гектари вигоріло. Із них там 40 гектар пошкоджено було під час бойових дій, тобі ж прильотів різних боєприпасів на ці хлібні масиви. Ну, інші пожежі виникали по причині порушення правил пожежної безпеки.
Зазвичай з цією проблемою стикаємось на кінці сезону, нашого сезону. Це, може, травень місяць, коли зерно експортується великими об'ємами із України, і ми стикаємося з його нестачею. Так. Ні, тут я є підприємство.
Люди просто стараються якомога раніше все вивезти, а як тільки вони вивозять, ми не встигаємо як то купити з-під комбайна. Те саме, ну, це одразу сказується на тому, що він виходить в другій області, і все, і логістика вже додається.